Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і сьогодні ми з вами розпакуємо настільний рентгенофлуоресцентний аналізатор Jewelry Lab, щоб показати вам, що входить до комплекту. Отже, після того, як ми розпакували аналізатор, відкрили, відкрили коробку, ви побачите пакет документів, до якого входить, власне, пакувальний лист. Далі у нас йде калібрувальний сертифікат, ністовський зразок, ще один калібрувальний сертифікат, сертифікат радіаційної безпеки, гарантійний сертифікат, Quick Start Guide, а також сторінка з паролем до вашого аналізатора. Пакет документів ми відкладемо в бік. Отже, після пакету документів у нас є коробка, де ви можете знайти все необхідне до вашого аналізатора. Давайте відкриємо і подивимося, що у нас є в комплекті. Перше, це у нас мережевий адаптер, за допомогою якого підключається, власне, аналізатор до мережі. Далі у нас йде стограмова гіря, яка застосовується для калібрування вагів аналізатора, якщо це потрібно буде. Але всі аналізатори, які поставляються, вони вже з відкаліброваними вагами. Далі у нас йде два метри майларової плівки, флешка з інструкцією в електронному вигляді до вашого аналізатора, а також пакетик з перевірочними зразками, за допомогою яких ви можете перевіряти енергетичну калібровку вашого аналізатора, правильно чи неправильно він працює. Кількість цих зразків, вона варіюється і залежить від того, які калібрування встановлені у вашому аналізаторі. Власне, це все, що входить в стандартний комплект нашого аналізатора Jewelry Lab. Ну і наостанок це у нас е, сам аналізатор Jewelry Lab. Тут у мене на столі знаходиться Jewelry Lab у максимальній комплектації, до якої входить е, аналізатор зі свинцевим склом, е, з клієнтським дисплеєм, який видно через вимірювальну камеру. Також у нас тут є ваги, е, вбудований комп'ютер з сенсорним дисплеєм та термопринтер для друку ваших результатів. Отже, ми розпакували Jewelry Lab, і тепер ви бачите весь комплект аналізатору. У наступному нашому відео ми продемонструємо вже перший запуск та початкові налаштування. Дякую вам за увагу. Якщо у вас з'явились питання щодо комплектації чи документації приладу, залишайте їх у коментарях або можете звертатись до наших менеджерів. Також не забувайте підписуватися на канал Академія Elvatech, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!